На нас іде так. Остановили атаку, атакували і повернулися назад. Херсонець Артем Яковлев Са. поєднує службу в ЗСУ із тренуванням дітей. карате. Зал пустовав, діти по вулиці бігали. бажання, щоб діти хоча б мали можливість діти фізично У 23-му році сказав, що виновляємо опять заняття. Починала з одного двох дітей, ну сейчас 12, 15, 18 дітей займається. До повномасштабки у нас одновременно день займалася по п'ять груп, але наразі одна група. Надію ще два мах в одну сторону і в другу сторону. Приготовлюся, ручки держим. Січ. Група дітей займається у змішаному форматі. Головне бажання та зручний спортивний одяг. Я пройшов сюди, щоб. Подавати свій страх, бути збитим і набити мордору всім, хто мені угрожає. Потягівся, ну очіного разу можу нормально присідати, Ну змінився очень сильно після тренування. Тренер з тридцятирічним досвідом каже: заняття з карате емоційне розвантаження для дітей. То, що сейчас происходит в Херсоне, что дети не можуть нормально в принципі, гулять по улице, то многие сидя дома, дім, родители их не выпускают даже за безопасность. Здесь безопасно. Дети приходят минут за 40-50 раньше, просто тут бегают по залу, кричат, играют в мяч. Больше акцент делают на тренировках на ФИЗО, то есть ударная техника, там, именно, щоб діти могли физично выснажиться, чтобы они немножко все это выплеснули. Задача бить мішок без остановки, Там 30 секунд, 20 секунд. Ну, Приставця, що перед вами ті, хто вас сьогодні будили, і вони будівлі, мішки, звісно, розривають. Давай, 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 давай захисло. <правжу> Поверніться ще більше. Для тренера заняття з карате теж терапія. Після ротації він одразу повертається в зал до юних спортсменів. Гіри загонь. Ударить ногу сануть поставить назад. Удар, поставить удар в живот. Ручка держить. Поділіться цим відео з друзями.